Добрий день, друзі! Наближаються Великодні свята. Пасхальним символом культурі багатьох стран Європи, Америці та Канаді є кролик. Легенда про кролика, який відкладує яйця та ховає їх у саду, виникла в 17 столітті в Німеччині та поширилась світом. Саме цей персонаж стане героєм сьогоднішньої поробки. Де роботи вам знадобиться фамеран товщиною 1 мм. Замість фоамірану можна використати фетр товщиною 1 мм. Ножиці, олівець, зубочистка, клей-пістолет, папір для шаблону, пластикові оченята, стрічка, цизаль, декоративне яєчко. Починаємо. Намалюйте або обведіть шаблон зайчика. Висота 11 см, довжина 10 см. Обведіть шаблон на фаомірані зубочисткою та виріжіть дві однакові деталі. Виріжіть трикутник. Довжина бокових сторін дорівнюється довжині заготовки зайчика. Ширина приблизно 4 см. По черзі клеєм пістолетом приклеїйте деталі зайчика до трикутника, як на фото. Склеївши мордочку та грудку. Приклейте внутрішні частини вух та вочі. Для основи композиції виріжіть круг з фоамірану 10 см у діаметрі. Також виріжіть елементи травички. За допомогою гарячого клею приклейте зайчика до основи, як на фото. Зав'яжіть бантик. Елементи травички склейте тільки біля основи та приклейте як на фото. Для квітів виріжіть круги приблизно 4 см у діаметрі. Розріжте по спіралі. Скрутіть, фіксуючи клеєм. Додайте квіти та листочки до композиції. Заповніть зайчика з та покладіть декоративне яєчко. Поробка готова. Творіть та фантазуйте.